Стоп, стоп, стоп. Привіт. Почекай, до цього ми дійдемо пізніше. Почати цей епізод хотілося з великого переїзду. Першою справою я почав знімати всі свої механізми, а їх з минулих епізодів накопичилось чимало. Це була ще та складна задача. Портал в Незер теж перекочував на нову базу. Ну а як же без нього? Тим більше туди ми ходимо доволі часто, і звідти беремо лаву для генераторів. Почав встановлювати ем і контролери. Зробив цифрового кар'єра з mekanism, але про нього трішки пізніше. Почав забудовувати поверх під технічні потреби. Тут ми будемо проводити більшість нашого ігрового часу в подальшому. Туди я в першу чергу переніс генератори та енергосховище, але побачив, що моїх потужностей не зовсім вистачає. Переніс термінал та накопичувач. Зробив ще декілька генераторів, крафтив свої перші тесеракти для безпровідної передачі струму. Ну а тепер щодо кар'єру. Встановити ми його встановили, а ось енергія закінчилась, щойно я його запустив. Найкращим рішенням, на мою думку, стали вітряки з Мекі. Створювались вони нескладно, тому вже незабаром почалась підготовка інгредієнтів для їх крафту. І ось купка вітряків вже була в моєму інвентарі. Ну, мов встановлювати. Ну, з такою кількістю вітряків кар'єр запрацював як швейцарський годинник. Зробив собі трохи краників. Почав розсаджувати та зрощувати каучукові деревця. Поприбирав з них листячко для зручності і почав добувати латекс. Його нам знадобиться багато в індастріалі. Йому я хотів прикласти зусиль в цьому епізоді. Почав підготовку компонентів для перших механізмів, але тут виникає запитання, від чого вони працюватимуть? І недовго думаючи, зробив геотермалки. Ну і звісно мав бути буфер під енергію, яку вони виробляють, так як вона відрізняється від енергії, яку ми використовували раніше. Розумію, це звучить трохи складно, але в подальшому це все виправлять конвертори. Отож, глянув я на ті крафти і зрозумів, що вручну робити їх не збираюсь. Кварцу для цього діла потрібно чимало. Почав робити шаблони для кодування крафтів, а також інтерфейси, які будуть поставляти шаблони до збирачів. Кар'єр тим часом закінчив свою роботу. Як казав один митець, просто погляньте на цю красу. Ну, це я типу про себе в минулих відео.
Хочу, щоб ви запам'ятали цей момент. Зробив сховище крафтів та процесор їх обробки. Почав кодування шаблонів, і це доволі простий процес, але затягуючий, бо зазвичай в технологічних модах, щоб створити щось одне, потрібно створити ще купу всього. Встановив свій перший інтерфейс та молекулярні збирачі, розкидав шаблони і запустив свій перший автокрафт. Готово, початок було покладено. Повернувшись в Незер, мене чекав неприємний сюрприз, і я згадав про постріл гаста, знайшов шкідника та покарав його. З тутешніх матеріалів зробив вогняну кулю, за допомогою якої зміг повернутись додому. Встановив охолоджувач для механізмів, переніс інтерфейси та збирачі в більш підходяще для них місце. Кодування продовжувалось. Першим механізмом з індастріала став подрібнювач. Кар'єр був перенесений та встановлений в іншому місці. Наступним механізмом став екстрактор, який дозволяв обробити латекс і отримати з нього вже цілих три гуми. Процес, звісно, не дуже швидкий, але в майбутньому ми це прискоримо. Наступним у нас в черзі був прокатний станок, який дозволяв, окрім пластин, робити оболонки. Далі був екструдер, в якому можна було робити купу дротів напряму зі злитків. Так далі бути не могло, і цей завал механізмів мені добряче набрид. Тим більше їх потрібно було автоматизувати, або хтось трохи зафейлив, зламавши випадково всі механізми. Знаєте, насправді це дуже цікаво, та і без автокрафтів навряд мій розвиток йшов так швидко. А серії складались з того, що я крафтив весь час якийсь один механізм. О, зацініть мій новий скін. Як він вам? Кар'єр тим часом переїхав в Незер видобувати мені кварц. Я вам вже говорив, що в п'ятдесяти відсотках крафтів аплайду використовується кварц. А ось тут я зробив дуже круту схему по підтримці певної кількості кругляку в моїй системі. А це дуже круті машинки, які допоможуть мені автоматично створювати компоненти для покращення ем і системи. Зробив напівавтоматичну переробку руди, яка працювала за принципом: скинув руду в скриню, вона переробилась і пішла в систему.
Також для ресурсів, які не потребують переплавки, були зроблені окремі подрібнювачі. Це все легко було зробити, налаштувавши фільтри. Ну і звісно, всі машинки було покращено для швидшої роботи. Зробив декілька садів клоше, потім розкажу, навіщо вони. Вирішив автоматизувати механізми з Мекі. Зробив термінал інтерфейсів, який дозволяв дистанційно працювати з ними. Автоматизація меків – це взагалі окремий вид страждань, якого я нікому не побажаю. Зробив схему по підтримці обсидіану в системі. Пов. Мій мозок після цих автоматизацій. Знайомтесь, завод мікросхем і його товариш. А це ще одна корисна машинка. Копаючи ресурси, я задумався про останнє покращення мого буру. І я його зробив. Ну так діло піде явно швидше. Повертаємось до садів клоше. По суті своїй це автоматична ферма, де я зможу вирощувати корисні для себе рослини. А це у нас компресор, дуже корисний mekanism, в якому стискаються в обіймах різні ресурси, створюючи компоненти для крафтів. Підрахуйте, скільки гастів постраждало під час зйомок цього епізоду. Так, а це завод сплавів, в якому будуть створені найрізноманітніші метали. Збільшив кількість сховищ крафтів, що в свою чергу збільшило розміри замовлених мною автокрафтів. Ви там як взагалі? Це, блін, технологічні технології. Коротше кажучи, зробив ще одну таку штуку, щоб замовляти відразу декілька крафтів. Продовжу далі кодувати шаблони. А в інтерфейсах збільшив кількість слотів під них. Замінив нагрівач з рідинного на електричний, щоб хоч трохи зменшити витрати лави. Ну, а тут невеличке декорування моєї території. Покращив завод сплавів. Лави стало замало, тому ми відправляємося в Незер. По класичному сценарію встановив ще одну помпу. Думаю, це дасть нам непоганий буст енергії. Далі багатогодинний грінд ресурсів.
Від'єднуємо сади від системи, вони забили нам її чималою кількістю ресурсів. Також настав час замінити старе на нове, тому встановлюємо покращену геотермалку і замінюю дроти на скловолокно. Це все діло ми під'єднуємо до нового енергосховища, від якого через трансформатори підключили mekanism. Звичайний завод сплавів повертається. Зробив захисний костюм. В подальшому ми будемо взаємодіяти з радіоактивними компонентами. Кар'єр тим часом переїхав до нас на базу, щоб обкопати руду навколо. А це в нас зарядний пристрій з Draconic Evolution, який заряджає мої гаджети в рази швидше, ніж термалівський. Термальна центрифуга, рудопромивка та переробник радіоактивних частин. Це все, що нам потрібно для взаємодії з ураном. А це збагачувач. І він нас добряче змусив побігати, щоб розібратись, як воно бляха працює. Знову гріндимо ресурси. Мій новий електричний краник. Більше ніяких дерев'яних. Ну, декорування бази — це як відпочинок. Коротко про збагачувач. Він для своєї роботи потребує радіацію, яку на той момент я не знав, як отримати, і знайшов лише один спосіб – через аналізатор ґрунту, який треба було зробити. В його крафті використовувався пластик, тому почав будувати завод по його виробництву. Ну а пластик, в свою чергу, в нас робиться з нафти, яку я успішно знайшов і почав видобувати. Ось тут ми робимо гідроген та оксиген за допомогою води, катода та анода. Повертаємось до відпочинку. Дивіться, які прикольні клешні зробив. Зробив нафтопереробний завод, в який ми заливаємо нафту, логічно. І отримуємо поліпропілен. Його змішуємо з водою і отримуємо пластик, який за допомогою кисню перетворюємо в пластини. Згодом, переглядаючи крафт, я помітив, що в ньому використовується іридій, але в мене його ну зовсім не було. І взагалі, все, що ми робили вище, було для того, щоб почати його отримувати. Ну і тут кращої ідеї, ніж лутати його в Енд-Сіті, я не придумав. Шанси на його появу там в скринях були малі. Зробив наноброню, виглядає вона доволі стильно. Вирушаємо на пошуки порталу. І ось, ми вже його відкриваємо. Ну що, настав час розважитись.
Хм, ну я не я, якщо не помер на драконі. А повернувши речі, я був готовий битись далі. Дракон був знищений, і ми отримали його серце, яке в майбутньому допоможе в розвитку такого мода, як Draconic Evolution. Про яйце ми теж не забуваємо. Відправляємось в End-City за Ірідієм. Місто знайти було трохи проблематично, але ми впорались. Наші перші елітри та голова дракона. Знайденого ірідію з кількох міст було настільки мало, що я почав шукати інші способи отримати радіацію для збагачувача. Не без допомоги форумів, але я його знайшов. І він був настільки простим, що аж соромно. Ну, нарешті. Ми зробили молекулярний перетворювач, який відкриває купу нових крафтів та можливостей. Цей mekanism був життєво необхідний для подальшого розвитку. Якщо ти додивився до цього моменту, ти великий молодець. Дякую. Зйомка та монтаж відео займає багато часу, тому єдине, що я попрошу в тебе, це поставити вподобайку та підписатись. Я також стрімлю на твічі, можеш завітати. Ми там зараз проходимо найскладнішу збірку. Як і обіцяв, найкращі коментатори, на мою думку, потрапляють в відео. Шиксіс пише. Перший. Нікто пише. І запам'ятайте мене на початку. Я з'явлюсь в коментах в кінці. Кеді пише. Супер-дупер круте відео. Подивився від початку до кінця.